Привіт, мої любі! Дуже рада вас бачити. Сьогодні у нас практичний відос. По-перше, хочу зробити таке відео, яке буде вас надихати. А по-друге, таку створити рубрику, яку ви будете передивлятися багато разів, коли будете робити свої дизайни. І маю надію, що саме це відео буде таким. Сьогодні ми з вами розглянемо Hero Section. Це, до речі, також дуже гарний трюк. Давайте спробуємо дещо. Command C, Option, Command V. Я колись робила сайт. От, власне, сайт у Лєри Бородіної. Це дуже люблять часто, до речі, клієнти. Також мене понесло, і я навіть створила файл, такий помічник для вас, помічник по Hero Section, де ми з вами, де я зібрала, власне, для вас розміри, матеріали, де я беру елементи для Hero Section, які будуть стосуватися деяких речей, які буду казати, не буду спойлерити. Все це можна отримати у мене в Instagram. Просто підписуйтесь, пишіть в Директ помічник, і бот вишле вам цей файл. Погнали, не можу вже дочекатися. Перша Hero Section – це така більш класична, де ми бачимо, що використовується зліва текст Call to Action, по правій стороні в нас елементи, зображення. Тут ми бачимо H1 текст в нас 45 пікселей, body copy в нас десь 18 пікселей, це 16, і падінги по бокам тут 24. Це просто як приклад. Це насправді одне з найбільш стандартних рішень і, чесно кажучи, не буду, знаєте, прикрашати або ні, навпаки, це дійсно рішення працює. Це працює дуже добре. У мене особисто є такий приклад. Дивіться, я колись робила сайт, от, власне, сайт, який працював. Насправді, я дуже задоволена цим сайтом, тому що, чесно кажучи, від нього одразу пішли результати, у клієнта одразу він побачив це, власне, по продажам. Це один з цього плану, один з моїх улюблених сайтів, тому що був одразу результат, а це вже ж приємно. І на початку я пропонувала рішення такого плану, бачите, воно таке більш дизайнерське. Тут я, власне, показала скріни їх, це, власне, софт, як він виглядає зсередини, додала такий якби градієнт, також є trust-секція, обов'язково додавайте, я в Hero Section завжди додаю тут також, це, бачите, не виключення, бачите, тут от хтось з ними працював. Ці секції, вони допомагають користувачам, ну, так і називаються, trust, довіра, відчувати більше довіру до клієнта. Хоча це рішення вже ж мені особисто дизайнерське дуже подобається, тому що воно таке легке. Я дуже люблю такі сайти, коли вони, знаєте, в них багато повітря. Але клієнт пішов в цю сторону, не прийняв такі більш дизайн рішення, і це зрозуміло, тому що їх аудиторія і їх конкуренція має трошки інші стандарти, не час показувати свої там дизайн-навички, і сайт дуже класно спрацював. Плюс хочу додати, що Клієнт, оці речі йому було дуже важливо показати, то щоб не показувати це текстом, ми також завдяки цьому елементу можемо скоротити і здати більше простору. Тому що, наприклад, сюди вписувати так, що ви можете, наприклад, ділитись цим зі своїми клієнтами, підраховувати кошти на кожен напрямок, так, ну, і писати про кожну фічу цього продукту. Бачите, я це додала в елемент, і тут у нас дуже багато місця. Також можете побачити, що навіть незважаючи на те, що завалося багато чого, клієнт збирає ліди, це для нього дуже важливо, і це також не зайняло багато місця. Також я це побачила на інтенсиві у Лєри Бородіної. Я думаю, що ви чули про неї. Тут, власне, також, до речі, хочу вам показати, що бачите, що тут у нас такі як елементи плюси, чому треба обрати цей продукт, так? Що тут, що насправді я робила, бачите, features клієнта. Тому, окрім того, щоб використовувати такий дизайн, ви можете бачити тут з анімацією, бачите, кейс, тут все, що буде всередині. Таким чином, зменшити місце, щоб не забувайте, що Hero Section, вона не мусить бути такою, знаєте, важкою. Вона повинна бути легкою, але це перше враження, яке бачить клієнт, переходячи на Hero Section. Тому це рішення є вдалим. Також я дам вам там посилання. Цей сайт, тут також ми бачимо, тут десь 75 пікселей, Hero H1 текст. І бачите таким чином. І що мені подобається насправді в цій анімації, що вона досить велика, і за рахунок цього, як би ти не старався, ти її ніяк не пропустиш. Якщо ми кажемо про Асану, це треба понаводити, тоді ми тільки побачимо. В цьому випадку, <laughs> як би ти не старався, ти в кожному разі скористаєшся анімацією. Також тут хочу зазначити, що мені дуже подобаються кольори, які вони використовують. Це насправді Hello Lab Team, ви знаєте, я їх дуже люблю, особливо як вони працюють з кольорами. Для мене це прям просто вау. І також я помітила у них на портфоліо, і взагалі я в один момент вирішила проаналізувати класні портфоліо і помітила, що ж в них такого, що чіпляє, що я можу використати у себе. І знаєте, що я там знайшла? Я зрозуміла, що вони обирають, от я робила просто такий якби накид, мені хотілося попрацювати зі світлими такими кольорами. І бачите, от я зробила такий самий трюк, я вирізала фото і поклала його на... Тобто ми беремо не просто фото і вставляємо, да? Було б набагато гарніше, якщо б я вирізала людей і дала би фон у них такий, якби підходив мені по дизайну. Тобто такі речі, якщо ми пройдемося по Dribbble і подивимось, ми побачимо, що це використовують найбільші агенції, вони завжди в портфоліо кожен елемент, навіть фото, навіть там фото, як тут у нас умовно типу юзери, да? Вони виглядають дуже вау, тому що вони всі дуже сильно вписуються в візуал. Також нагадаю, що Dribbble – це не місце, де ви шукаєте UX, тому що дуже часто там все ж таки, от не забуваємо, що навіть ця історія з тим, що вирізати фото, це класно, ми вирізаємо фото на Dribbble, але ви ж розумієте, що коли там, наприклад, у нас застосунок, у нас там 1000 користувачів, ми не будемо 1000 користувачам вирізати фото. Або умовно, давайте уявимо ситуацію, що у нас біла кофта і білий фон, І, наприклад, комп не спрацює, навіть якщо це автоматизовано, і у нас залишиться тільки голова, да? І якби, ну, не дуже рішення, тому не забуваємо, що Dribbble все ж таки не для цього. До речі, нові відео тепер будуть з нового офісу. Єй! Знаєте, де ми? Ми в такому боксі, де вас ніхто не чує, ви також нікого не чуєте, якщо закриєте, можете проводити робочі кола і не хвилюватись. Я що хочу сказати, якщо ви відчуваєте, що в ваших дизайнах щось не то, не розумієте що, не розумієте, куди рухатись, завжди можете вислати свою роботу мені на перевірку, я зніму персональний відеорозбір вашої роботи, конкретно вкажу на помилки, куди рухатись, як рухатись і дам безкоштовні матеріали. Також там багато інших досвідчених дизайнерів, і можете взяти просто такий великий досвід дизайнерів, бух, і вашу роботу так просто. Наступний напрямок мій улюблений, я його використовую не тільки в дизайнах і в дизайні клієнтів, а також в своїх обкладинках. Я взагалі, якщо чесно, використовую цей трюк просто нон-стоп. І це є, до речі, така тема, як евристика Якоба Нільсена, я завжди вам кажу, я вважаю це найважливішою UX темою, знімала також урок про це на Patreon. І от у нього там друга евристика – це match between system plus real world. Тобто, типу, щоб мечилось те, що ми бачимо в реальному світі, із тим, що ми робимо в дизайні. Це вже стосується більше умовно, якщо ми робимо, наприклад, дизайн годинника, так, він повинен бути такий самий, як ми в реальному житті бачимо годинник, да? Наприклад. Але про що я кажу зараз? Це коли ми використовуємо в дизайнах такі фішки типу з реального світу. От ми тут бачимо, бачите, вибір такий схожий на вибір з фотошопа. Дуже вдало. До речі, я також використовувала це у своєму дизайні. В тому, бачите, я клієнту пропонувала багато рішень, і одне з них було, це взагалі це їх екран, це була анімація, тобто вона коли загружається, вона піднімається, але або другий у мене був варіант, щоб це якби анімація, щоб воно не одразу з'являлося, а як анімація збільшувалась, оця моя жовта штучка. Так, мені здається, це дуже гарним, дуже вдалим. Також от ми переходимо на сайт. В цьому випадку вони, дивіться, що зробили. Вони дали мишку, вони змінили мишку, змінили курсор. Хоча це рішення, як на мене, трошки гірше, тому що тут треба пам'ятати, да, що такі рішення, вони в сайт роблять більш важким в сенсі завантаження, а для багатьох клієнтів дуже важливо якраз таки швидкість завантаження, і не забуваємо про такі речі, що всі ці анімації, вони всі роблять сайт важче, і ви повинні розуміти, що ми не можемо технічно там, да, додавати дуже багато чого. Це деякі сайти собі дозволяють, але в більшості клієнти такого не хочуть. І я також хочу давати більш в цій рубриці такі реальні приклади, які ми реально робимо. А це маленька пауза нагадати вам, що зробити. Правильно підписатись на канал. Не забувайте, ваша підтримка є найважливішою. От конкретно твоя підтримка допоможе наступному відео. Це буде найкраща винагорода, яку я можу Отримати, чесно, обожнюю коментарі, обожнюю лайки, вони дають таку мотивацію, прям, це як, знаєте, коли клієнти пишуть «клас, який класний дизайн, ми супер задоволені», оце щось схоже на це, так що, будь ласка, не забувайте, дуже важливо. Я, скоріше, знаєте, за що? Я люблю, коли різні роботи в портфоліо, але спілкуючись з дизайнерами, з їх кар'єрою, все ж таки, скажу чесно, дуже важливо, щоб у вас був свій напрямок, і цього типу клієнти у вас були, тому що ви будете набагато швидко зростати. Умовно, якщо ви робите одні дашборди, а вже ж ви будете краще там навіть за 2 роки робити дашборди, ніж людина, яка робить багато чого, там 5 років, розумієте? Це працює таким чином, не забувайте про це і розвивайте свій стиль, свій напрямок своїх клієнтів. І так, насправді, мені здається, що легше піднімати чек, тому що ви отримуєте дуже багато знань в своїй галузі, і коли клієнт приходить, він знає, що, от, наприклад, Ліза там, так, чи там, чи, ну, от просто на собі, щоб, знаєте, нікого там не показувати, не називати. От Ліза там класно робить дашборди, я йду до неї, тому що в неї вони продумані, в неї вони класні, і окей, вона їх робить менше, типу в неї менше років досвід, але в дашбордах вона майстер, розумієте, і клієнту ж це корисніше. І також я це використала, щоб, знаєте, я тут вам не просто так розповідаю, я це використала в своєму, я зараз працюю над landing page для RevMyWork, і там буде, власне, я хочу передати в ілюстрації, що ми робимо, що це відео-перевірка робіт, і як вона буде виглядати. І як мені прийшла, власне, ця ідея. Дивіться, ми бачимо, що на цій ілюстрації у нас є фото, у нас є ніби це відео, і там пояснення найбільшої помилки, які там зустрічаються в дизайні. Як мені це прийшла ідея? Я розуміла, що мені треба це передати, мені не хотілося робити щось таке, знаєте, щось застаріле або щось швидке, я хотіла витратити більше на це часу і зробити, прям подумати. І в цей момент я от просто клікнула на свій макет у фігмі, і я розумію, що так ми бачимо макет, коли ми його обираємо. І що я зробила? Я вирішила зробити це таким макетом. А вже ж я не можу просто зробити скрін, тому що це буде погана якість, натомість я роблю просто скрін цього. Я насправді дуже люблю Matching with Real World, тому що, дивіться, ми от з вами потім я зробила фото, я зробила там скрін, як це виглядає. Що я потім роблю? Я потім просто копіюю. Це насправді дуже... Не fill, а stroke мені треба, fill мені не треба. Це насправді дуже і дуже і дуже і дуже найбільш найпростіший варіант дизайну, тому що ти по факту робиш собі скрін, ти його копіюєш, я потім дала просто квадрати, з тим, що це у мене ще й елемент, розумієте? Так, щоб порівняти, я обираю ці дві, даю просто так, вирівнюю. О, все. Комп'ютер сам мені підказує, по факту готово, але також я використовую, якщо ми кажемо про свій реальний, наприклад, обкладинки, які ви бачите, це я все беру з Figma Community, це буде все в файлі, який я для вас підготувала, там буде також посилання на мої улюблені варіанти, якщо ми кажемо, тому що курсор, наприклад, трошки важче зробити, ні? А він також можна його, до речі, додати в цю ілюстрацію. Також, коли ви так робите дизайн, ви повинні пам'ятати про те, що До речі, дизайн ще поки не покажу, покажу вже як закінчу на наступних рубриках. А щоб вона була, не забувайте залишати свої коментарі, вони дуже важливі насправді. Але коли ви робите дизайн, і Hero Section особливо, ви повинні не забувати про технічну сторону цього рішення, як я от завжди вчу своїх патреонів. У нас там більше практики, у нас там, чесно кажучи, в основному практика десь 80%. Коли ви робите якийсь дизайн, завжди спочатку питайте себе, навіщо? Що він повинен перенести? І в даному випадку, як це працює технічно, тому що, як бачите, тут я можу собі дозволити, навіть я б могла б собі дозволити робити це нерівно на ілюстрації, так? Тому що це картинка, яку я вигружаю і вставляю потім, так? І вона може бути, вона плюс ще у мене маленька в розмірі великого сайту, я можу дозволити собі там зробити нерівні не 8-піксельні відступи, там я можу дозволити собі там розгулятися, як я хочу. Але якщо ми кажемо, наприклад, про елемент, він повинен бути рівний, відступи повинні бути, наприклад, в шрифтах, шрифти повинні бути в системі рівні, да? Ми там повинні пам'ятати, що з цим потім працювати ще розробникам, ну а це вже <laughs> окрема тема. Також ми бачимо так з Real World, тут от, дивіться, також бачите mail, ми тут бачимо, що вони можна показувати реальний продукт вашого клієнта тут в екранах. Це в більшості вже ж підходить, коли це якийсь софт, але все ж таки, бачите, таке поєднання з реальним світом. І тут також, бачите, є trustworthy секція такого виду, вона трошки по-іншому, ніж я використовувала в своїх дизайнах. Я, до речі, пробувала такого типу, не підійшло. Я, по-моєму, мені здається, що використала її далі. От, дивіться, я це використала також в своєму дизайні, але я її використала, бачите, в самому низу, менш помітною таким чином, але я поспілкувалася з клієнтом, подивилася, що для них важливіше, показати їх клієнтів чи конкретно відгуки. І бачите, тут от є у нас таке. Так що так, отак от робиться дизайн. Бачите, і це насправді не тому, що якщо ви щось повторюєте, і це там погано, це працює зовсім не так. До речі, роботу, яка мені там сподобалась, пам'ятаєте, показувала перший варіант, я залишила і використала такий дизайн в прайсінгу. До речі, це був дуже важкий прайсінг. Пам'ятаєте, ми ще разом його робили на Patreon. Ох, це було важко. Як вам? Мені насправді дуже подобається, я задоволена роботою. Наступне це у нас Hero Section, там де текст такий великий, це зараз дуже популярно, це насправді дуже легко робиться, якщо ми будемо порівнювати там навіть елементи. Елементи це треба трішки посидіти, і хочу вам про це нагадати, не зліться на себе, якщо ви сідаєте, у вас одразу не виходить. Це буває з усіма, з такого, що прям, я от знаю людину, яка дуже швидко це робить, але вона це робить, тому що вона пропрацювала дуже багато в дуже такій дизайн-студії, де це було дуже важкий такий був, як вона розповідає, вона на день робила дуже багато дизайнів, у неї просто вже в голові як пазл. Але на це вона займається дизайном більше 10 років, розумієте? Тому не зліться на себе, це абсолютно нормально змінювати, повністю перероблювати, щось подобається, потім взагалі не подобається, це взагалі жах і так далі. Давайте почнемо з цього сайту.
Тут кольори такі дуже різкі, насправді, не всім далеко це подобається, хоча, як ми бачимо, UX вони все класно зберегли. Тут є call to action, тут вони передають, власне, чим займаються без анімації, щоб, я думаю, що для того, щоб сайт швидше прогружався. Тут є trust секція, і ми бачимо, що тут є великий текст, він десь 75 пікселей. Далі, це також можна подумати, ну, можна побачити, що це досить легка структура. Тут є H1, тут є така body copy, кнопки, де ви можете перейти одразу на застосунок, і тут у нас екран також заходять скріни застосунків. Також такий нескладний насправді трюк. Тут я побачила, тут у нас, бачите, також взагалі ми можемо побачити, що в даному випадку це по факту просто гра текстом. Да? В самому H1 або там body copy немає нічого такого, знаєте, там, не знаю, якогось, от, наприклад, як тут, да? Тут у нас є production, це кнопка call to action, який переводить. Да? Тут ми можемо побачити зовсім інше рішення, тут у нас іншим кольором одне там найважливіше слово. Це, до речі, також дуже гарний трюк. Давайте спробуємо дещо. Так, я, як бачите, перенесла в фігму цей текст. До речі, пам'ятаємо, що Option Command це Option Command V у нас повторює повністю стиль, але давайте от зробимо, до речі, дизайн. Зараз спробуємо, знаєте, яким зробити? Давайте його зробимо якимось. Ні, не таким. Давайте його. Мені здається, що це буде трошки too much. Хоча, окей. І давайте зробимо якимось таким контрастним кольором. І давайте спробуємо два рішення. Наприклад, так. Так. Дизайн. Окей, надо його трошки збільшити. Ну, типу, такого, наприклад, рішення, да? Тобто, бачите, коли ми використовуємо інший стиль тексту, і там, умовно, у нас така, от, наприклад, на фоні Hero Section, яка є таким кольором, давайте дамо її більш таким пісочним. Бачите, це вже як гарно виглядає, там, да, вже можна вниз давати там уже call to action і так далі. І от такий трюк використовувати, коли ми одне слово трошки змінюємо. Мені здається, що цим вау, можна так з цим погратися. Я дуже раджу робити такі дуже контрастні кольори, або там, знаєте, або червоний, або давайте пограємось. Ох, затягує. <laughs> Так, ну тут треба сильно її так збільшити. Що в мене тут взагалі є? І дивіться, до речі, обов'язково, щоб краще, щоб шрифти були з Google фонту. О, бачите, отут клас. Тут у нас який шрифт? Рівні, не забувайте про line height. 75, давайте спробуємо 75. Ні, ну 75 для такого маленький. Давайте його так збільшимо і зробимо більш 120 там, наприклад, і він так от заходить сюди, наприклад, бачите, отак от щось таке. Ну, типу, погратися можна, вау, але не забувайте, щоб краще, щоб шрифти були з Google фонту. В файлі також буде посилання на Google фонт, я знаю, що ви знаєте це, але на всякий я хочу зробити таке, щоб це була шпаргалка. От, а також я, до речі, сама використовувала це в своєму нещодавньому дизайні. Я робила так hero section для e-commerce вебсайту. Дуже мені здалося, що це найкраще передасть власниці, тому що я аналізувала Інстаграм, до речі, повністю про процес, як я працювала з клієнтом, як проходило спілкування, як робила дизайн, всі мої дизайн рішення, там майже на годину відос, все це на Patreon, зараз я не буду пояснювати, але також використала таке рішення, воно мені здалося так більше не сильно умісним в цьому випадку, і досі насправді так і вважаю. От, і далі у нас варіанти, це насправді одні з... Ви повинні, так, давайте так, я вам зараз їх покажу, а ви пам'ятайте одну річ. От перший варіант – це у нас, коли у нас на фоні за H1 у нас є відео або у нас є текст. Це дуже люблять, от як цей варіант, відео це взагалі клас. Не забуваємо, що обов'язково треба зробити затемнення, це прям must have, да? Пам'ятаємо про це. Але це дуже люблять часто, до речі, клієнти ще, які роблять, до речі, з construction ом пов'язані, от з будівництвом. Це такий стиль туди. Я знаю, що, може, вже задовбала, але реально більше про цей сайт, що мені в ньому реально так прям я вау сказала, на Patreon в рубриці скріни нещодавні, де ми розглядаємо сайти. Тут ми бачимо також Trustworthy, так, одразу, Trust-секція. Це, до речі, з дизайном пов'язаний сайт. Далі у Apple також ми можемо бачити фото на весь екран, в Zara також у нас відео, бачите, на весь екран. Єдине, що і отут також в магазині також у нас фото на весь екран. Я розумію, що може здатися, що такі сайти робити дуже легко. Ну що там здати текст, а потім там фото і все, до побачення. Або відео там і затемнення зробити. Насправді, відео це складніше, тому що це треба все ж таки класний монтаж, щоб відео співпадало з вашим дизайном. Пам'ятайте, що якщо ви вставите фото або відео, яке взагалі не підходить під вашу тематику, да, там навіть в портфоліо, це все ж таки це погано. Ми так не робимо, це не професійно. Але насправді це робити дуже важко, тому що коли у вас така hero section, зробити так, щоб потім ваш сайт виглядав круто, новочесно, наступні секції були не такі, ну, скучні, це дуже важко. Тому якщо ви обираєте такий шлях, простоту в сильну таку в hero section, ви повинні пам'ятати, що далі ви повинні якось це відіграти. Тому, ну, мені так здається, тому що якщо, ну, не вийде, мені здається, просто, я вам так скажу, ви можете зробити просто далі також, знаєте, нічого там не вигадувати, але мені здається, що це дуже сильно все ж таки зробить сайт таким дуже простим, знаєте. Хоча також пам'ятайте, що якщо у вас суперкласний UX, то я завжди за. Мені здається, що UX, моя особиста думка, це прям над, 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 над важливо. Тому, якщо ви хочете зробити простіше, але повністю такий класний UX, то тут я Мовчу. Не забувайте отримувати файл, тому що ну навіщо вам це шукати референси, розумієте, та голову собі морочити, шукати там, які шрифти використовувати, який розмір, які рішення, якщо у вас є такий помічник, який я для вас створила, ще й з елементами, які ви можете використовувати. Забирайте його безкоштовно, просто у мене в інстаграмі, підписуйтесь і висилайте слово «помічник», і вам одразу же буде висланий файл. Одразу, не треба чекати, коли я там прокинуся і так далі. Зазначу, я знаю, що минулий раз бот зламався. Вибачте, він просто почав дуже і дуже і дуже і дуже і дуже і дуже дорого коштувати. Чесно, не хочу ніякі прикраси робити, але він щось його там трошки, коротше, погано йому стало. Я дуже дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал. Для мене це дуже важливо. Читаю кожен ваш коментар. Він допомагає робити більш якісніші відео. Кожен раз, справді. Правда, не жартую, це дуже важливо. Дуже дякую, зустрінемось з вами в наступному відео. До зустрічі і дизайнимо!